Із сьомої години ранку у більшості українських областей лунала повітряна тривога. Вже близько дев'ятої повідомлялось про перші вибухи у столиці та області. За інформацією мера Києва Віталія Кличка, силами П П О знищено шістнадцять ворожих ракет, проте уламками пошкоджено промислові підприємства та житлові будинки. У Дарницькому районі внаслідок падіння уламка збитої ворожої ракети сталося загоряння та руйнування конструкцій двохповерхового житлового будинку. Також трапилось руйнування покрівлі будинку. Госпіталізовано чотирнадцятирічну дівчину, яка викликала рятувальників. У Голосіївському районі уламки збитої ворожої ракети впали поруч з автомобілем, у Солом'янському – на дах п'ятиповерхового житлового будинку. Як повідомив столичний міський голова,
сорок відсотків споживачів столиці після ракетної атаки без світла в зв'язку із необхідними заходами безпеки, що вживаються енергетиками під час повітряної тривоги. Зараз енергетики працюють над відновленням електропостачання. Тепло і воду місто подає в штатному режимі, окрім будинків, де відсутнє енергопостачання, від якого залежить робота котелень.
двадцять одну крилату ракету вдалося збити силам української протиповітряної оборони на Одещині. Це чи не найбільша кількість ракет, яка одночасно летіла на область. Як повідомив речник начальника Одеської О В А Сергій Братчук в ефірі телеканалу «Еспресо», попри збиття були і влучання.
Добряче, просто від слова добряче відпрацювали наші сили протиповітряної оборони. Все-таки двадцять одну ракету знищено. Є влучання в енергетичну інфраструктуру. Працюють рятувальні служби, працюють усі відповідні департаменти та управління обласної військової адміністрації і на місцях уточнюються всі дані, теж про них повідомимо дещо пізніше. Є влучання уламків збитої однієї з збитих ракет у житловий будинок. Наразі немає постраждалих, слава Богу.
Неспокійно було і у Львові. За інформацією міського голови, всього на область було випущено шість ракет, чотири з яких знищили, дві влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури.
На чотирнадцяту нуль п'ять всі тролейбуси поїхали. Зараз, дай Бог, маємо запускати трамваї. ТЕЦ один, ТЕЦ два почали нормально працювати, тобто люди будуть з теплом. По водопостачанню ми фактично маємо вибудовану вже систему постачання води через дизель-генерацію, але це виключно перші поверхи. Тому центр зараз з водою. На Сихові трошки складності, але поступово тиск буде підніматися. Енергетики обіцяють, що дадуть напругу для наших об'єктів комунальної інфраструктури в повному об'ємі.
В області ситуація схожа. За інформацією начальника О В А Максима Козицького, частково на Яворівщині та Пустомитівщині споживачі без електроенергії, застосовані екстрені відключення. Інша частина області отримує електроенергію відповідно до графіка погодинних відключень. Прилетіло і на Івано-Франківщину. Одна ракета влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури, ще одна у приватний будинок.
Сьогодні ворог наніс удар по житловому будинку у нашій області, в якому проживають жінка з дитиною. На момент влучання вони знаходилися у сусідній кімнаті. На щастя, ракета не вибухнула і вони залишилися живі.
Доволі часто під ворожим вогнем і Харківщина сьогодні теж ракетна атака не минула для них безслідно.
В області зафіксовані прильоти ворожих ракет. Всі були націлені на об'єкти нашої критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, внаслідок ударів окупантів, на жаль, загинув п'ятдесятирічний чоловік. Ще двоє отримали поранення. Госпіталізовані у середньому стані. За уточненими даними обласного центру екстреної медичної допомоги, на жаль, один з поранених чоловіків помер в машині швидкої, іншого госпіталізували.
Загалом за майже п'ять годин повітряної тривоги ворог випустив по Україні шістдесят дев'ять крилатих ракет.
п'ятдесят чотири збито сьогодні крилаті ракети. Це із шістдесяти дев'яти, це попередні дані. Ну, у тих шістдесят дев'ять входять також і С триста, і Х двадцять два, і ракети Х тридцять один, які на сьогоднішній день не є досяжними для нашої П П О. От, власне, з тих ракет «Калібр», ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять збито доволі таки непоганий відсоток. І це можна відзначити сьогодні черговий раз успішну роботу протиповітряної оборони повітряних сил, ну і так, також інших сил оборони.
Також одна із ракет, за повідомленнями пропагандистських ЗМІ, впала на території Республіки Білорусь. За їх заявами, це українська ракета С триста, яку використовують сили П П О.